Протягом Страсного тижня християн закликають проявляти милосердя та дарувати часточку тепла своїм ближнім. Саме напередодні Великодня благодійний фонд «Карітас» підвів підсумки акції «1 кілограм». Детальніше у наступному сюжеті.
Протягом 2 тижнів тривала акція по збору продуктів харчування для їдальні благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ». До акції залучали волонтерів, найбільше молодь та дітей.
З благословення нашого митрополита Володимира в Карітасі проводиться школа добрих справ, куди ми залучаємо молодь, а особливо дітей, стараємося їм привити ту любов і милосердя на ділі. І ось сьогодні ми вперше бачимо, наскільки діти можуть відгукнутися на потреби наших ближніх.
Одним із перших на заклик допомогти потребуючим відгукнулись студенти Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
У рамках благодійної акції ми зібрали близько 30 кг різноманітних продуктів для благодійної їдальні. Ми розуміємо, що для початку це мало, але в майбутньому ми будемо старатися покращувати результати і збирати набагато більше. Це є, суспільно корисна справа.
До благодійної акції долучилися учні загальноосвітніх шкіл номер 7 та номер 28, а також школи села Кріхівці, які є волонтерами та відвідують школу добрих справ. Діти поширювали інформацію про акцію серед своїх однолітків та ровесників, закликаючи пожертвувати немало і небагато – 1 кілограм цукру, круп, борошна, інших продуктів харчування.
Я перший раз долучилася до цієї акції. Мені було як для душі приємно, тому що цей тиждень є страсним і треба допомагати, тому що добро постійно вертається до тебе.
Усього в рамках благодійної акції «1 кілограм» «Карітас Івано-Франківськ УГКЦ» спільно зі студентською та учнівською молоддю міста було зібрано понад 200 кілограмів найнеобхідніших продуктів харчування для благодійної їдальні. Цей соціальний заклад працює вже 25 років. Зараз тут щодня харчуються близько 130 осіб.